Я не хочу підбивати цю статистику, але це будуть дуже сумні цифри, болючі, неприємні. І вони стосуються втраченого часу, втраченої енергії, мабуть, мотивації, а ще більше бюджету і, мабуть, талановитих людей в своїй команді. І це все стосується неприйняття підприємцями того, що їхній товар та послуга має конкретну цільову аудиторію, тобто на нього є попит. Хтось хоче таке і готовий за це платити. І якщо підприємець починає з мрії або з великої ідеї, от я зараз таку класну штуку зроблю, вона просто переможе світ, і думає, що він вмовить алгоритми якоїсь соціальної платформи або е, там ранжування Гугла, опублікує свій сайт, і він якось сам злетить, якось чудом. Або, наприклад, сподівається, що це одразу стане вірусним, популярним, і тоді про мій бізнес всі дізнаються, всі до мене прийдуть, а я вже потім гляну, хто ці люди. І от саме цей момент, він є визначальним, як швидко підприємець або як швидко бізнес почне думати категоріям, кому це треба, хто за це буде платити, і дати якомога більше користі своїм, в першу чергу, продуктам всередині свого бізнесу, навіть самому бізнесі, що це будуть за товари, якими вони мають бути, або там послуги, якими вони мають бути. От для кого це? Це є визначальним. І прайс так само, він же звідти виходить, тому що ви усвідомлюєте, що певні люди мають потребу в цьому, і вони щось таке вибирають, можливо, ви подивились на конкурентів, на їхні ціни, і ви вже починаєте моделювати свій продукт. І, звичайно, потім не можна виходити в просування, говорячи просто узагальнено, не націлюючи, кому це потрібно. Ось, наприклад, візьмемо такий фактор, як вік вашої цільової аудиторії. Ну, це реально плакати хочеться над реальними випадками переважної кількості підприємців та бізнесів, малого бізнесу, середнього бізнесу, в тому, що вони навіть не аналізують вік своєї цільової аудиторії. Вони не планують цей вік і дивуються, чому комунікація не досягає результатів. Що вони створюють контент, його публікують, наприклад, в Інстаграм, а там нічого не відбувається. А потім з'ясовується, що саме в цьому бізнесі, саме ці продукти, про які вони говорять у своїй сторінці, вони потрібні сегменту жінок, хто є активним не в Інстаграмі, а в Фейсбуці. І конкретно давайте в цьому прикладі, такому дуже змодельованому, з різних різних випадків, що якщо цільова аудиторія – це, наприклад, жінки старшого віку, і вони активно читають і взаємодіють з рекламою у Фейсбуці, то для цього бізнесу, от конкретно з мого прикладу, є значно рентабельніше опублікувати щось в одному каналі просування і не робити дуже багато марних зусиль для того, щоб залучити тих самих людей, бо вони просто в іншому місці поводять себе по-іншому, зреаговують на інше.
І нерозуміння цього аспекту, воно просто, ну уявіть, ну, ну це воно спричинює те, що багато робиться роботи, яка апріорі вона не може бути результативною. Щоб вам було легше зрозуміти, як це сприймати і як підходити до цього в своєму просуванні, це уявіть, що в вашій кімнаті, от якщо я зачепила жінок, вік жінок саме як сегменту аудиторії, то уявіть, що з вами в кімнаті різні жінки. Уявіть, що у вас є якийсь задум, ваш бізнес, що ви хочете зараз пропонувати. І уявіть, яка буде неконкретна <laughs> ваша промова до цих людей, коли ви зберетеся з ними говорити про свій бізнес, тому що вам треба для всіх говорити щось розмите, узагальнене. А ваша задача вашого маркетингу досягати якраз, знаєте, залученості, що ви сказали, людина така, о, це мене стосується, це про мене, вона прямо як про мене написана, або це я завжди це шукала, а в них ось це є, м-м, я хочу це спробувати. Ось цього ефекту можна досягнути, якщо ви дівчинці молодшій кажете, підлітку, що ця косметика, вона там гарненько, швиденько наноситься, дивись, ось є Кайлі Дженнер, яка показує, як цю косметику гарненько наносити саме ось от так, як це зараз в тренді. Тому що для цієї дівчинки зараз важливо role models, це якісь впливові люди, тренди, потім легко наноситься і вже націлення на результат, що буде ось в тебе такий гарний макіяж. Дівчині вже такій, яка попробувала дуже багато косметики, і вона вже має її дуже багато, знає різні фірми, вам вже треба підходити з розповіддю про цю косметику, враховуючи її потреби, її досвід. Потім для мами дитинки косметика, можливо, має мати якісь окремі функції, наприклад, відновлення після пологів, обличчя там сіре, і коли ви кажете, що це у вас є ця проблема, а ми її вирішуємо нашим продуктом, то це й дає дуже точкове націлення, дуже точкове розуміння, хто є вашою цільовою аудиторією. І так само до кожної вікової категорії, і це фактично буде кожен сегмент вашої цільової аудиторії, от на такому дуже змодельованому прикладі косметики, дуже популярна тема, і жінки як там дуже активні користувачі е, тако, таких товарів. Якщо ви зараз тільки починаєте досліджувати цю тему, або ви думаєте, що у вас ще поки трохи не виходить з цим, що вам дуже складно зрозуміти, особливо якщо ви на старті вашого бізнесу, у вас ще не було клієнтів, ви не можете усвідомлювати, хто ці люди, от я вам реально раджу уявляти цільову аудиторію як реальних людей із розумінням, що це справді якісь люди, які мають мати такий досвід життєвий, таку потребу <laughs> і такі фінансові можливості, щоб ви з ними зійшлися.
І починати з цих кроків. На своїх курсах і на консультаціях я навчаю, пояснюю, як це робити до конкретного бізнесу, бо там сто мільйонів нюансів є. Є узагальнений метод, але це глибша тема, її треба досліджувати саме в тому форматі, як я вам пропоную, в відеозаписах моїх це є. Але якщо зараз ось так починати вас вводити до, до цих тем, то я реально раджу хоча б почати з того, що ви випишете усі види пропозицій, що є в вашому бізнесі, ну, наприклад, це категорії товарів або послуги, якісь різні послуги. І приміряти хоч декілька, я це завжди малюю кружечками, <laughs> намалювати декілька кружечків на позначення, хто ці люди, от яка в них конкретна потреба до цього товару чи послуги. І вже туди, знаєте, додавати розширення, почати хоча б з таких узагальнюючих моментів. Ось, до прикладу, мої консультації з розробки маркетингової стратегії. Ось той, що пакет, який стосується маркетингової стратегії, то це для приватних підприємців або для малого та середнього бізнесу. Великі стратегічні сесії – це зараз найбільша популярність серед ай ті-компаній або e-commerce середнього бізнесу. І тому, звичайно, я, розуміючи, що це я вже поділила на такі дуже великі сегменти, далі я можу їх подрібнювати, які саме бізнеси я хочу залучити, з ким я хочу співпрацювати, кому я дам більше користі. І тоді я вже поглиблюся в теми, які стосуються конкретно цих визначених дуже таких узагальнених груп. А вже потім, звичайно, можна подрібнювати. Почніть з цього.